Добрий ранок.
Добрий ранок.
Як почуваєте себе?
Дуже чудово, можна сказати, да?
Чудово. Молодці.
Під час операції на відкритому серці, яку п'ятого грудня провели житомирянину Анатолію Цимбалюку, відбулось екстрене відключення електропостачання внаслідок російського ракетного обстрілу. Операцію не зупиняли ні на хвилину.
Потім я, мені сказали, що не стало світла, робили без світла, ну, якимись своїми цими фонарами світили.
Поки запрацював генератор, лікарі продовжували операцію за допомогою акумуляторних батарей. Це другий такий випадок від початку повномасштабної війни.
Серце в цей час було зупинене у пацієнтів і працювали на автономних акумуляторах, які сьогодні підключені до нашого обладнання. Все, слава Богу, всі пацієнти наші ці вижили, живі, і ми змогли виконати дану операцію. Ми хоч і готові до цього, але це стрес. Стрес, перше всього, для працівників, які в цей час знаходяться в операційній.
Через п'ять-десять хвилин ми запускаємо свій дизель-генератор, він включається і подає електричний струм відповідної потужності для того, щоб працювали і освітлення, і обладнання.
Зараз дизель-генератор у випадку відсутності електропостачання подає струм тільки до реанімаційних та операційних відділень обласної лікарні.
Ми працюємо над тим, щоб всю нашу інфраструктуру, всі наші відділення повністю, не тільки реанімаційні, операційні, забезпечити подачею електричного струму, коли він відсутній з певних обставин. Я думаю, найближчих два-три місяці це буде зроблено і ми повністю це питання знімемо.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.